Євгенії, Світлани, Надії, Вденці Аріани.
На цих кадрах під час проведення богослужіння російські військові обстрілюють церкву Різдва Пресвятої Богородиці, храм у селищі Кіндійка, передмісті Херсона.
Коли ми вперше закрили церкву, це було в жовтні місяці дві тисячі двадцять третього року, ми вісім місяців молилися в дружній нам громаді при лікарні Лучанського. Потім, здається, ніби зменшилися обстріли, і ми на свято Вознесіння дві тисячі двадцять четвертого року повернулися. А потім двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року був спалений церковний двір повністю прицільним обстрілом. Дивом ми всі вціліли.
Богослужіння продовжують в іншому приміщенні, розповідає священник.
Якщо скиди з дронів, то в нас є вже маса поранених парафіян, і не тільки чоловіків, але і жінок, і бабця старенька, і жінка молода, і оператори дронів, росіяни, вони бачать, на кого вони скидують. Те саме і стосується обстрілів території церкви, коли робиться один-два пристрілочних постріли, а потім три снаряди лягають в один будинок. Це, ну, не випадковість, тобто це прицільні обстріли.
Херсонська синагога під атакою російських військ була двічі, говорить головний рабин міста Херсона та області Йозеф Іцхак Вольф. Останній обстріл стався двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
<clears throat> Одна э, застряла в стену, другая прошла через крышу и через молельный зал, пол молельный зал и в офисное помещение.
Один снаряд застряг в стіні, інший пройшов крізь дах, через молитовну залу, підлогу молитовної зали та в офісне приміщення.
Сейчас мы исправляем с Божьей помощью.
Зараз ми виправляємо.
Ремонтируется синагога, конечно, большие ущербы,
З Божою поміччю ремонтується синагога. Звісно, великі збитки, але будемо далі продовжувати нашу діяльність.
но будем, будем дальше продолжать наша деятельность.
Попри обстріли, у синагозі відбуваються щоденні богослужіння, говорить рабин.
Община э, меняла профиль, профиль работы.
Громада змінила профіль роботи. Тобто ми сьогодні зосереджені на порятунку людей, годуванні, ліках.
То есть мы сегодня сосредоточим, э, что касается спасения людей, э, кормить, лекарства, все необходимая помощь, которая требуется в такой, скажем так, непростое время.
Уся допомога, яка необхідна у такий складний час. Якщо раніше ми займалися, скажімо так, майбутнім у плані освіти, дитячі садки, школи, всі програми, пов'язані з молоддю, то сьогодні, звісно, ми займаємося проблемами сьогодення.
За словами заступниці директора Департаменту реалізації гуманітарної політики Херсонської обласної державної адміністрації, начальниці управління з питань релігії, національних меншин та персоналу Тетяни Карагодіної, станом на кінець жовтня на правобережжі Херсонщини близько шістдесяти культових споруд пошкоджені або повністю знищені обстрілами.
Так, по місту Херсону, наприклад, Свято-Успенський собор вже неодноразово піддавався обстрілам. Е, Пошкоджені були і дах, і купольна система, вікна. Свято-Катерининський собор, це ті, які, ну, наші знамениті, це є культові споруди. В територіальних громадах їх дуже багато. Наприклад, також знаменита єдина у нас кірха німецька в селі Зміївка знищена. В двадцять четвертому році Білозерська територіальна громада, Українська православна церква, в ній перебували люди, але працівники церкви, настоятель і дві працівниці. Настоятель, на жаль, загинув. Жінки були ранені, легкі поранення, і церква знищена.
За словами чиновниці, на радах церков рекомендують уникати скупчень вірян під час богослужінь. Про відновлення релігійних споруд найближчим часом не йдеться через безпекову ситуацію. Священнослужителі релігійних громад можуть звернутися до обласної військової адміністрації за будівельними матеріалами для часткового ремонту та консервації приміщень, розповіла Карагодіна. Оксана Хлєбус, Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.